Або, верніше, вкрали в кілька в сумі чи п'ять, чи десять тисяч. Ви взяли фіктивний чек в магазині «Медтехніка» міста Дрогобича на придбання інструментів для Стебницької міської лікарні. Прошу прокоментувати цей випадок і як ви розцінюєте, чи має право бути депутатом «Слуга народу» і красти народні гроші? І друге питання. Як ви голова земельної комісії, при вашому сприянні була виділена ділянка для жительки міста Рудки Бараболі. Ви являєтесь жителем е, міста Рудки, в яких с-, с-, сімейних чи родинних стосунках ви перебуваєте з громадянкою Бараболя?
Я є жителем міста Стебника, і я там вже живу тринадцятий рік. Відносно першого питання.
Так.
Відносно першого питання, значить, ті громадяни, скажімо так, що прийшли, вже вісім місяців мене очорнюють, де тільки не можуть.
Ви на питання відповідаєте.
Ви на питання конкретно відповідаєте, а потім будете про громадян.
Десь приблизно, десь приблизно, ну, на мій підрахунок іде вже до сотні письмових усних звернень у всі існуючі органи інстанції України.
Так. І всі вас кришують.
І далі звернення.
І далі будуть звернення.
Ласка, дайте, дайте, будь ласка, хай
Значить, відносно, відносно даного запитання, ну, звичайно, у тих скаргах чого тільки не пишеться. Там хіба не пишеться одно, що я підірвав ті вежі у Нью-Йорку. Ну, то вже питання, скоріше, мені здається, до лікарів якоїсь спеціальності, чим до тих людей.
Та ви не ставте діагноз,
Тепер відносно,
Ви не ставте, ви
ви
відносно,
давайте конкретну
розказуєте, що то
пані Ліда, все зараз скажу.
відповідь.
Е, Я перепрошую, е, можна я
Кожна,
Дайте, дайте хай
додам?
кожна,
Ні, я додам.
відповідь дадуть.
Значить, ми маємо свідка того, який давав той чек.
Я перепрошую.
Ми маємо свідка, і слідчі органи уже свідка опитували. Опитували.
Факт доказаний.
І свідок дав відповідь, що чек він брав.
Є. Ну, зараз людей, ну, в кожного є свої запитання. Зараз пан Роман хай дасть перше на ті запитання відповідь.
Хай дасть.
Давайте якось по черзі, щоб всі почули
Добре.
добре, шановні, шановні, значить, я, як депутат, маю право п'ять тисяч гривень в рік скерувати на ті цілі, які я вважаю за потрібне.
відповідь.
Гроші, які виділялися мені, в якісь роки мені тих грошей не виділяли, але виділялися кілька років кошти, що було зроблено ремонт в Стебницькій міській лікарні, закуплено певне обладнання. Відносно цього, чи я брав чек, чи не брав, ті всі речі дуже просто встановити документальним Способом. Тобто, коли виділялися гроші, якого числа, коли перераховувалися гроші бухгалтеріями, казначействами і так далі, то все дуже просто доказується. Звичайно, що то є наклепи, так як наклепи, так як наклепи, е, е, скажімо, е, е, на десятки і десятки інших фактів.
То вже доказано. Так.
Мене перевіряли багато разів всі існуючі правоохоронні органи, які тільки не існують. Ну, якщо е, ви бажаєте, я можу показати факти е, і відповіді офіційних правоохоронних органів відносно,
А про бараболю ще розкажіть. Про бараболю.
Правоохоронні органи дали відповідь, що ви кошти не отримували.
відносно
А тепер підтвердилося, що ви кошти отримували.
Про бараболю ще скажіть.
Ще про параболі.
значить, Бараболя, Бараболя е, є така людина, написала заяву згідно чинного законодавства, отримала земельну ділянку.
В яких родинних стосунках ви перебуваєте з нею?
А чому ми писали і нам навіть не прийняли заяву? Ми з Дрогобича і аж з Рудок подали. А, ну що?
Нема питань.
Скажіть мені то питання.
Нема питань.
Я писала, навіть не прийняли.
Ще раз я кажу, формує, формує порядок денний.
В яких родинних стосунках ви перебуваєте з цією людиною?
Е, е,
Та скажіть мені, як написати, що ви прийняли.
Та як бараболі.
Та як в бараболі. Скажіть, та як в бараболі можна.
Ну скажіть, хто є бараболя?
Які родинні стосунки з нею?
Ну скажіть, які.
не сестра, не брат, не сват.
А, то треба в стосунки йти, так?
Пане Романе, я би хотів продовжити тему виділення земельних ділянок. Ви всі знаєте, що виділення земельних ділянок під садівництво в Дрогобичі набуло доволі серйозного скандального характеру.
Друзі, шановні, шановні друзі, можна тишину?
І ми знаємо всі, що чинне українське законодавство не обмежує будь-якого громадянина України будь-де в Україні отримати ділянку під садівництво. Але чи знаєте, скільки ділянок, які отримані під садівництво, вже змінили власників практично зразу після вироблення документів? Це перше питання. Друге, скільки ділянок і хто буквально протягом декількох місяців після отримання ділянок під садівництво перепрофілювали з допомогою депутатів Дрогобицької міської ради під будівництво? Третє питання. Чи не оцінюється це як шахрайство земельними ділянками? І четверте, поясніть, чому серед людей, які отримали ділянки під садівництво, підкреслюю, є дуже багато людей, які фізично мешкають поза межами Дрогобича і займатися садівництвом практично не можуть в нашому місті, а ділянки отримують.
В тому числі і Бараболя, під садівництво, жителька Рудок, в яких родинних стосунках перебуваєте з нею?
Значить, звичайно, пане Володимире, я,
Любовник.
Ні-ні-ні, хай скаже.
я такої статистики не маю.
Прізвища мені.
Пане Романе, скажу одно. Мені підказали, відкрийте сайти і відкрийте продаж земельних ділянок в газеті, і те, що було на ваших сесіях, моментально з'являється сумами, там з долярами, з нулями, з'являється вже через продаж.
Я вважаю, що якраз от і фронт діяльності для громадських організацій, щоб вони, власне, такі речі.
А для депутатів?
А для депутатів?
Депутати, ну депутати, ну чекайте, депутати так само повинні звертати на то увагу.
Процент Звертають. А ви звертали хоч раз увагу?
Але це, але, власне, з вашою допомогою ті речі треба моніторити. І, ну, але що я вам скажу? Рішення приймаються.
Скільки, скільки перепрофілювало ділянок?
Ну не знаю, я ж не...
Ну це ж йде через земельну комісію.
Ну та то треба порахувати, треба підняти.
Але чому ви пропускаєте садівництво, перепрофільовуєте під будівництво? Буквально за декілька місяців.
Добре, то забороняється законодавством.
Ні-ні, але це шахрайство. Людина, не посадивши ні одного дерева, будує хату.
Ну я з вами, я з вами.
Це закон і справедливість.
Чому тоді, чому